Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам розклад на Таро 78 дверей, а саме двері ваших можливостей. Ваша сигніфікація спочатку, в яких ви енергіях знаходитесь, що зараз відбувається в вашому власному житті, і потім ми подивимось сам розклад. Сімірка кубків, дев'ятка жезлів, світ, дев'ятка кубків. Ну, дивіться, на що тут я можу зазначити, що у вас щось завершується тут. Завершуються якісь ілюзії, завершуються якісь фантазії, перебування в невзрозумілому стані, де приходилось щось відстоювати, де приходилось намагалися щось доказувати, щось розповідати, щось комусь, там, я не знаю, там, намагатися впливати. Тому що зараз ви в стані після світу дев'ятка кубків. А це або у вас є бажання щастя, комфорту, любові, легкості, і ви хочете не виживати, а жити життям, або ви вже до цього дійшли. Дивіться, якщо сумарно, ви стоїте між завершенням старого і можливістю створити нову реальність, яку ви вже створюєте. Але у вас є стримання, це втома, страх повернутися в минуле. Ви не хочете минулого. Ви завершили вже цикл, ви пройшли якийсь такий великий проміжок часу, і ви стоїте буквально на кордоні нового. Всесвіт вас вже підштовхує перейти через цю межу, вийти на новий рівень, тому що в минулому у вас багато було, вам або хтось внушав, що, знаєте, у мене іде така думка, все буде добре, ти собі там накручуєш, Там, або якась розповідь про цих рожевих поні, які насправді ніколи у вас, так би мовити, і не були. Тому що багато могло бути пропозицій. А чому говорю, що це було у вас з кимось, тому що тут вийшла дев'ятка жезлів, а в Таро 78 дверей це не про коли ви одна стоїте і обороняєте. Тут у вас дуже такий на собі ви несли досвід, так? Але водночас і свої двері. Це, знаєте, як нести хрест на собі. І тобто ви самі тримаєте ключ до змін, і тому втома є. Попередній досвід і ваша обережність не дають вам швидко відкрити нові двері. Є внутрішня така, знаєте, оборона. А що далі? А що буде за тими дверями? Які двері зараз перед вами? Король мечів, лицар кубків, закохані, двійка кубків. Цікаво. Цікаво. Перед вами двері, що ведуть до союзу взаємності, важливого партнерства, партнерського рішення, але, хочеться сказати, є вибір, і вибір це непростий, між логікою і почуттями. Знаєте, хочеться сказати вам, куди б не було обличчя, там любов, там партнерство, там єдність. Двері вас ведуть до стосунків або до важливого якогось союзу. Ви тут обираєте. Вас і тягне, і лякає. Що блокує ваш вихід? Що блокує вихід? Королева жезлів, трійка мечів, сила. Це королева жезлів, це ви. Ну, тобто енергія. Я просто продивляюся. Це ви чи інша людина? Трійка пентаклів, дев'ятка мечів, фортуна і четвірка пентаклів. Це, скоріше, ви самі. Чому у мене стало питання? Тому що тут може бути інтерпретація двойственна. Тут або якась людина, яка впливає тим чи іншим, так би мовити, <clears throat> на ситуацію, чи це ви такі енергії, як Амазонка. Я можу сказати, що це блоки ваші, і це емоційні травми, страхи, ревнощі, непередбачувані зовнішні обставини. І чому я так і зрозуміла? Оскільки емоційно ви дуже, дуже активні у цій історії. Тому це ви більше, ніж інша людина. У вас просто багато страхів якісь, які вас блокують. Ви собі дуже багато чого накручуєте. І тому вас блокує це вхід в нову двері. Що потрібно зробити, щоб відкрити цю двері? Вісімка мечів, блазень, лицар мечів, десятка кубків. Звільнитись від страхів, сумнівів. Страхи – це ваші помічники, в тому сенсі, що там, де страх, туди потрібно дивитися. Їх не потрібно боятися, не потрібно робити рух. Задайте собі питання, чого я боюсь, насправді, і напишіть собі. Сумніви. Вам потрібно діяти рішуче і відкрито, але з увагою до емоційної сторони вашої. У вас такий стан, знаєте, і є і рішучість, і ви хочете почати новий шлях, без страху довіритись процесу, але є такі по вісімки мечів якісь обмеження і пастки, які саме собі малюєте. Не той чорт, <laughs> як говорять, не чорта потрібно боятися, а себе, так, своїх думок, свого накручення. Наші думки можуть намалювати ще не таке. Що за дверима, тобто результат, за той дверю, яку ви намагаєтесь відкрити. Трійка жезлів, маг, зірка, вісімка кубків, четвірка жезлів. Ну, дивіться, якщо пройти через двері обережності і страху, перед вами відкриваються нові перспективи, по-перше, відновлення гармонії, по-друге, стабільність і внутрішнє задоволення. Тому що ви самі собі малюєте ці страхи, ви себе блокуєте.
Шанс на емоційне партнерство і взаємодію у вас зараз. Такий стан двері, так? Блоки – це внутрішні страхи, ревнощі, рани, контроль, непередбачувані обставини. Що потрібно? Вам потрібно рухатись вперед, сміливо, відпускати обмеження, спрямованість на власне щастя. І результат вам принесе, якщо ви зробите так, як карти говорять, то буде стабільність, нові перспективи, і ви будете творити своє власне щастя. Також це відновлення ваших надій і того, чого ви прагнули. Тому дерзайте, не бійтеся і не накручуйте себе. Чим більше ви думаєте про це, тим більше ви притягуєте свої страхи в життя.